Розділ 13. Я пішов приблизно через годину. На жаль, не побачив Джинні в коридорі, коли Ван Лун проводжав мене з квартири. Але до того моменту я був у такій ейфорії, що якби мені довелось говорити з нею, або тим паче з ким-небудь іншим, то, ймовірно, я говорив лише нісенітниці. Стояв прохолодний вечір. Я йшов до Парк-Авеню і думав про останні кілька тижнів. Найнадзвичайніший час мого життя. Я не був обмежений нічим і не стриманий ніким. Навіть у 20 років я не міг дивитись у майбутнє з такою енергією. І, що, можливо, важливіше, без виснажливого страху таймера. З МДТ-48 майбутнє більше не було загрозою, більше не було дорогоцінним ресурсом, який вичерпувався. Я міг би зробити дуже багато речей від сьогодні до кінця наступного тижня, та й взагалі мені здавалось, що от той кінець наступного тижня ніколи не прийде. На 57-й, чекаючи, допоки знак зміниться на «йти», я відчув вдячність, спрямовану до кого, не знаю. Це супроводжувалось густим почуттям захвату і було цілком фізичним, як якась форма збудження. Але потім, через мить, на півдорозі через 57-му, сталося щось дивне. Раптом ці відчуття посилились, і у голові запаморочилось. Я простягнув руку, щоб спертись на щось, але поруч не було нічого, тож довелось йти, спіткаючись уперед, допоки я не дістався до стіни на іншому боці вулиці. Кілька людей обійшли мене. Я заплющив очі і спробував відновити дихання, але коли відкрив їх через кілька секунд, то злякано здригнувся. Озирнувшись навколо на будівлі і машини, я зрозумів, що більше не на 57-й. Я на один квартал далі, на кутку 56-ї. Саме це сталося вчора у квартирі. Я перемістився, але без усвідомлення того, що я взагалі кудись йду. Ніби я пережив невеликий провал у пам'яті, ніби перескочив уперед якимсь чином, як може раптом перескочити уперед пісня на несправному сіді. Якщо припустити та все раціоналізувати, то усе це сталося попереднього вечора через те, що я не поїв, бо був зайнятий, відволікався та й відкинув їжу на інший план. Звичайно, я не їв з того часу також, що, можливо, теж впливало. Трохи збентежений, але не бажаючи занадто заглиблюватись в те, що сталося, я повільно йшов по 56-й до Лексінгтон в пошуках ресторану. Знайшов закусочну на 45-й вулиці і зайшов у кабінку біля вікна. Замовив стейк портерхаус злегка просмажений, картоплю фрі і салат, пити каву. Це місце не було забитим. Хлопець біля стійки, пара в наступній кабінці і стара леді, що наносила помаду через одну. Коли принесли каву, я зробив кілька ковтків і спробував розслабитись. Потім вирішив обдумати зустріч, яку щойно провів з Ван Луном. Я відчув, що у мене, скажімо, подвійна реакція на це все. З одного боку, я почав нервувати через те, що прийняв пропозицію роботи. Вона включала номінальну стартову зарплатню і деякі опціони на акції, а всі справжні гроші, які я зароблю, підуть від комісійних. Вони підуть до мене через будь-які успішні угоди, які я порекомендую зробити, буду там посередником або проведу переговори. Точніше, буду брати участь у будь-якій фазі переговорів, як, наприклад, угода MCL Abraxas. Але чому, питав я себе, Ван Лун запропонував мені таку угоду на повністю фальшивій основі? Хоча, треба зізнатись, я взагалі майже не уявляв про те, як структурувати або займатися інженерією фінансів великої корпорації. Ван Лун 100% розумів, що я новачок, і, скоріш за все, багато від мене не буде очікувати. Але питання в іншому: чого конкретно він буде очікувати, і чи зможу я все зробити? Офіціантка прийшла зі стейком і картоплею фрі. Смачного? Дякую. Друге, з іншого боку, у мене є чітке бачення те, яким легким об'єктом буде Генк Етвуд. Я читав статті про нього, які використовували туманні терміни типу бачення, відданість, цілеспрямований, і мені здавалось, що якою б не була природа тієї речі, яку я провокував у інших, у мене не буде ніяких труднощів спровокувати цю ж штуку у ньому. Це, в свою чергу, звичайно, поставить мене в потенційно дуже потужну позицію, тому що, як новий генеральний директор MCL Abraxas, Генк Етвуд не тільки може шепотіти у вухо президента й інших світових лідерів, він сам у якомусь сенсі стане світовим лідером.
Військова супердержава – це річ минулого, динозавр, і єдина структура, яка має значення у світі сьогодні, це оцифрована гіперсила, глобалізована англомовна розважальна культура, яка може контролювати серця, розуми і одноразові доходи послідовних поколінь від 18 до 24 років. І Генк Етвуд, з яким я незабаром познайомлюсь, стоятиме на вершині цієї структури. Але раптом, без попередження або причини, я знову повернувся до думки, що Карл Ван Лун безумовно подумає і відкличе пропозицію роботи. Тоді де мене залишить цей варіант? Офіціантка знову підійшла до кабінки і підняла чайник із кавою. Я кивнув, вона наповнила чашку. Що трапилось, любий? Тобі не подобається стейк? Я глянув на тарілку. Трясця, я навіть не торкнувся їжі. А, ні, ні, все добре, сказав я, дивлячись на неї. Повна жінка років 40 з широкими очима і довгим волоссям. Я просто трохи стурбований майбутнім, от і все. Майбутнім? Повторила вона, голосно сміючись і відходячи з кавником, піднятим у повітрі. Ставай у чергу, любий, ставай в чергу. Коли я повернувся додому, то побачив, що маленький червоний світлодіод блимав на автовідповідачі. Я простягнув руку, натиснув кнопку «Відтворити» і зачекав. 7 повідомлень, що приблизно на 5 або 6 більше, ніж я коли-небудь отримував раніше. Я сів на край дивана і почав витріщатись на машину. Клац, біп. Еді, це Джей. Я просто хотів, щоб ти знав, сподіваюсь, ти не будеш злитись. Коротше, я говорив з журналісткою з Пост сьогодні ввечері, ну і дав їй твій номер. Вона почула про тебе і хотіла зробити статтю, отож... Ну, коротше, я вибачаюсь, треба було спочатку домовитись з тобою, але, коротше, в будь-якому разі побачимось завтра. Клац, біп. Це Кевін. Довга пауза. То як вечеря? Про що ви, хлопці, говорили? Зателефонуй, як прийдеш. Ще одна довга пауза, а потім він поклав слухавку. Клац, біп. Еді, це твій батько. Як сам? То що порадиш по акціях купувати? Хе-хе. Слухай, я їду на відпочинок до Флориди наступного місяця. Зателефонуй. Ненавиджу ті чортові машини. Клац, піп. Містер Спінола, це Мері Стерн з Нью-Йорк Пост. Я отримала ваш номер від Джея Золло з Лафаєт Трейдінг.
Я хотіла б поговорити з вами якнайшвидше. Спробую зв'язатись з вами трошки пізніше, можливо, вранці. Дякую. Клац, піп. Ти чому мені не дзвониш? Трясця, а я дійсно забув про Геннадія. У мене є деякі ідеї для тієї твоєї штуки, тож зателефонуй. Клац, піп. Це знову Кевін. Ти придурок, Спінола, знаєш? Він пробурмотів щось. Я маю на увазі, що ти нахуй про себе думаєш? Ти що, чортів Майк Овіц? От дозволь мені дещо тобі сказати. Приглушений звук, наче щось перекинулось. Ледь чутне блять, і раптом лінія обірвалась. Клац, піп. Послухай, йди нахуй, добре? Йди нахуй з мамкою, з сестрою своєю. Клац, і все. Кінець повідомлень. Я встав з дивана, зайшов до спальні і зняв костюм. З Кевіном я не міг нічого зробити. Ось така вона перша жертва. Джей Золо, Мері Стерн, Геннадій і батько, з ними можна і вранці поговорити. Я зайшов у ванну та став під струмінь гарячої води. Не хотілося витрачати час на роздуми про них. Після душу я натягнув пару боксерів і футболку. Потім сів за стіл, узяв ще одну пігулку і почав нотатувати. У тьмяно освітленій бібліотеці квартири на Парк-Авеню Ван Лун кинув мені проблему. Суть справи, що досить передбачувано, була в тому, що основні учасники угоди не могли домовитись про оцінку. Акції MCL в даний час продавались за $26 за акцію, але вони просили у Abraxas $40, бонус у 54%, що набагато вище середнього для такого роду угоди. Ван Лун повинен був знайти спосіб або зменшити ціну, або її якось обґрунтувати. Він сказав, що відправить матеріали до квартири вранці, відповідні документи, які мені обов'язково слід переглянути перед зустріччю в четвер з Генком Етвудом. Але я вирішив, що перед тим, як відповідні документи прибудуть, мені потрібно зробити власне дослідження. Я зайшов в інтернет і пробігся по сотнях сторінок матеріалу, що стосувалось корпоративних фінансів, вивчив основи структурування угоди про поглинання і розглянув десятки історій справ, клацав по одному посиланню за іншим протягом ночі і в якийсь момент зрозумів, що вивчаю просунуті математичні формули для визначення вартості опціонів на акції. Першу перерву я зробив о 5 ранку, подивився трохи телевізор, повтори «Зоряного шляху» та Айронсайда. Приблизно о 9 прибув кур'єр з матеріалами Ван Луна.
Ще одна товста тека з річними та квартальними звітами, оцінки аналітиків, внутрішні рахунки та операційні плани. Я провів день, переглядаючи усе це сміття, і до кінця дня відчув, що можу писати курсову з цієї теми. Я б хотів, щоб обід з Генком Етвудом відбувався зараз, а не через 20 годин. Але, напевно, це через те, що я увібрав тоді стільки інформації, скільки зміг. Тому вирішив, що потрібно в цей момент трохи відпочити і розважитись. Я спробував трохи поспати, але не зміг заспокоїтись, навіть достатньо, щоб подрімати кілька хвилин, а ще не міг змушувати себе дивитись телевізор. Тому, врешті-решт, вирішив просто піти і посидіти на якомусь барному стільці, випити щось і розслабитись. Перед тим, як покинути квартиру, я змусив себе взяти про всяк випадок жменьку пігулок, а ще з'їсти трохи фруктів. Зателефонував Джею Золло і Меррі Стерн, від яких відбивав дзвінки увесь день. Сказав Джею, який звучав дуже стривожено, що захворів і не хотів йти на роботу. Також сказав Мері Стерн, що не хочу з нею говорити незалежно від того, хто вона бляха така, і що вона повинна припинити мені дошкуляти. Геннадію та батьку я не дзвонив. По дорозі вниз я підрахував, що не спав майже 40 годин, і, ймовірно, у будь-якому разі, проспав усього 6 годин за попередні 72. Тож цілком можливо, хоча я й не відчував цього, на якомусь рівні я, скоріш за все, був у стані повного й абсолютного фізичного виснаження. Був ранній вечір. Трафік був густим, як і в той перший, коли я вийшов з коктейль-лаунджу на 6-й авеню. Я йшов, а отже, не брав таксі, плив насправді по вулицях із туманним відчуттям руху через свого роду середовище віртуальної реальності, екранний пейзаж, де контрастували кольори, а сприйняття глибини було трохи приглушеним. Кожного разу, коли я повертав за ріг, мій кожний рух здавався уривчастим, якимсь некерованим. Тож приблизно через 25 хвилин, коли я зрозумів, що, хитаючись, заходжу у бар у Трібеці, в місце під назвою Конго, то сприймаю усе так, ніби запускаю наступний рівень у якійсь просунутій комп'ютерній грі з досить реалістичною графікою. Дерев'яний бар зліва, плетені стільці, огороджений мезонін ззаду і величезні рослини у горщиках скрізь. Вони сягали аж до стелі. Я сів за стійку і замовив собі бомбей із тоніком. Місце не було занадто повним, хоча, ймовірно, і заповниться досить скоро.
Хтось сидів зліва, дві жінки на стільцях, обличчям повернувшись від бару, і три чоловіки, що їх оточували. Двоє розмовляли, інші пили, палили й уважно слухали. Тема розмови – NBA і Майкл Джордан, величезні доходи, які він заробляв після ігор. Я не знаю, в який момент саме це знову почалось. Ця штука з перескакуванням уперед, наче на несправному CD. Але коли це сталося, я втратив абсолютний контроль і тільки міг спостерігати або бути свідком кожного сегменту, ніби кожен сегмент і кожне таке видіння, а також більше нерозкрите ціле, відбувались з кимось іншим, а не зі мною. Перший стрибок був дуже різким і стався, коли я простягнув руку, щоб взяти склянку з напоєм. Я тільки-но доторкнувся до холодного вологого скла, коли раптом, без будь-якого попередження, виявив, що стою з іншої сторони групи, дуже і дуже близько до однієї з жінок, 30-річної брюнетки в короткій зеленій спідниці, не надмірно стрункої, з виразними синіми очима. Моя ліва рука зависла десь у повітрі над її правим стегном. І от я посеред речення. Так, не забувай, що ESPN був створений у 79-му, і що 10 мільйонів доларів – це початковий капітал від Getty Oil заради Христа. А що воно? Як воно відноситься? Воно змінило все. Через хитре бізнес-рішення студенти коледжу з баскетболу раптом стали відомими за ніч. А потім ще спалах. І я розумію, що один з чоловіків, пухкий хлопець у шовковому костюмі, дивиться на мене. Напружений, спітнілий, його очі нестримно притягувались до моєї лівої руки. І раптом клац, і переді мною бармен. Цей ірландець махав переді мною руками, а його втомлені очі ніби говорили «Будь ласка, досить». Тим часом за ним, тепер лише частково видимий, стояв пухкий хлопець у шовковому костюмі і прикривав рукою обличчя, намагаючись зупинити кров із носа. «Іди нахуй, друже, іди!» Прохолодне вечірнє повітря торкнулось волосся на потилиці. Це я, похитуючись, відійшов від бармена і вийшов на вулицю. Жінка в короткій зеленій спідниці теж була поруч, просто відштовхувала когось, хто йшов за нею. Вона щось сказала, що я не вловив, а потім швидко обійшла бармена, уникаючи його рук. Але через півсекунди вона вже тримала мене під руку за пару кварталів вниз по вулиці. Наступний спалах, і от ми разом у кабінці в туалеті нічного клубу або бару. От я роблю крок в сторону.
Її ноги розведені на тлі хрому і білої порцеляни чорної плитки. Зелена спідниця розстібнута, звішується з сидіння туалету. Вона також розстібнула й блузку. Краплі поту блищать на її грудях. Я відкинувся на двері, поспішно застібаючи штані, а вона так і сиділа у тому ж положенні з заплющеними очима і головою ритмічно гойдала з боку в бік. На фоні якась пульсуюча музика, а також періодичний рев електричних сушарок для рук, голоси і маніакальний сміх. У наступній кабінці хтось щось сказав. Далі швидке клацання запальничок, що супроводжувалось гострими швидкими вдихами. Я заплющив очі, але коли відкрив їх через секунду, то виявив, що йду через переповнений танцпол. Я оминав людей, відштовхував їх ліктями, гарчав. Ще через кілька хвилин я опинився знов на вулиці, проштовхнувся через ще більший натовп. Незабаром, здається, заліз у знайомий комфорт жовтого таксі, опустившись на звичне заднє сидіння з пластику, і подивився на несмачні смуги неону, які розтягували місто. Ці смуги тягли Нью-Йорк туди й сюди, як пасма різнокольорової жуйки. Я також пам'ятаю, що права рука у мене боліла, пульсувала, і що, здається, я вдарив того хлопця в Конго, і мені у це не вірилось. У будь-якому разі наступне, що я пам'ятаю, це лоббі ресторану у верхньому Вестсайді, місце, про яке я читав, під назвою «Актіум». Не знаю як, але я вклинився у розмову якихось незнайомих людей, півдюжина членів якоїсь місцевої художньої галереї. Позуючи як колекціонер, я представився Томасом Коулом. Як і раніше, у той момент я знаходився посеред речення. І вже в 1804 році благородний дикун став демонічним індіанцем. Це є у вбивстві Джейн Маккрірі Вандерліна. Темна мускулатура, а ще піднятий томагавк, готовий вдарити по голові жінки. Я, ймовірно, так само здивувався тому, що я говорю, як і будь-хто інший. Але все ж натиснути на паузу не вдалося. Залишалось тільки бути всередині себе і спостерігати. Потім знову клац, і ми за столом вечеряли. Зліва від мене напружений хлопець з бородою кольору сіль з перцем, вдягнений у дбайливо зім'ятий лляний піджак, ймовірно, мистецтвознавець. Справа від мене жінку, дуже кістлява. Я бачив, як рухаються її кістки кожного разу, як вона поверталась. Навпроти мене кремезний латиноамериканець у костюмі. Він говорив безперервно, англійською.
з північноамериканським акцентом в досить зневажливому тоні. І наступної секунди я зрозумів, що цей чоловік Родольфо Альварес, відомий мексиканський художник, який нещодавно переїхав на Мангеттен і зобов'язався відтворити з нотатників знищену фреску Дієго Рівери, спочатку призначену для лоббі будівлі RCA у 33-му році. Людина, що знаходиться на перехресті, завжди дивиться з надією на вибір свого кращого майбутнього. Це сказала темноволоса і дуже гарна жінка у чорній сукні. Вона сиділа зліва від нього. Донателла, дружина майстра. Я читав про них у якомусь журналі. Як я нахуй опинився з цими людьми? Це іронічно, сказав хлопець сіль із перцем комусь. Вибір кращого майбутнього. А що в цьому такого іронічного? Я почув свої ж слова, а потім нетерпляче зітхнув. Якщо не тобі обирати майбутнє, то хто нахуй зробить це для тебе? Що ж, вимовила Донателла Альварес, посміхаючись через стіл, посміхаючись прямо мені. Таке вже північноамериканське мислення, вірно, містер Коул? Вибачте, сказав я трохи спантеличено. Час, спокійно пояснила вона. Він для вас є прямою лінією. Ви дивитесь назад у минуле і можете не звертати на нього уваги, якщо так забажаєте. Ви дивитесь у майбутнє, і якщо забажаєте, то можете обрати його кращий варіант. Ви можете обрати стати досконалим. Вона усе ще посміхалась. А єдине, що прийшло мені на розум, це «І що?» У нас в Мексиці. Вона виділила ці слова, ніби пояснюючи дещо маленькій дитині. Майбутнє теперішнє і майбутнє співіснують. Я продовжив витріщатись, але в наступний момент вона опинилась посеред речення, розмовляючи з кимось іншим. З цього моменту усе стало фрагментованішим, роз'єднаним, уривчастим. Більшість я взагалі не можу пригадати, тільки кілька сильних відчуттів, дивні кольори і смак мідій у білому вині, густий сигарний дим, товсті, блискучі. Я, здається, пригадую, що бачив сотні тюбиків і щіток, викладених у лінії на дерев'яній підлозі, десятки полотен, деякі згорнуті, інші вставлені в рамки. Незабаром намальовані фігури, яскраві й опуклі, змішались з реальними людьми в жахливому калейдоскопі. І я виявив, що простягаю руку, щоб спертись на щось, але швидко сконцентрувався на глибоких замлистих басейнах, які були очима Донателли Альварес. Далі в тому, що здалось видінням, я йшов порожнім коридором готелю.
Я безумовно був у якійсь кімнаті, але не пам'ятав, чия це була кімната, що там сталося або як я там опинився. Потім ще один спалах, і я вже не в готелі, а йду через Бруклінський міст, швидко і в такт. В такт чому? В такт дротам, які мерехтіли геометричними візерунками на тлі блідо-синього неба. Я зупинився і обернувся назад, на знайомий з листівки вид даунтаун Мангеттена, усвідомлюючи, що належним чином я не можу пояснити останні 8 годин свого життя, але усвідомлюючи, що я знову повністю притомний, насторожений, з усім тілом, що болить. Я швидко вирішив, що які б не були причини, через які я попрямував до Брукліна, вони безумовно заблокувались, загубились у якійсь скам'янілій енергетичній конфігурації, яку вже ніколи не можна буде дістати. Я повернувся і пішов далі, кульгаючи, як виявилось, аж до квартири на 10-й. Кінець 13 розділу.